Про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Зарубіжжя». Сьогодні у нас 1 липня, вівторок. Отже, давайте разом подивимося, що сьогодні, на мою думку, і на що варто звернути увагу, писали впливові світові ЗМІ про події і новини, які стосуються України. The Washington Post. Кім Чен Ин, лідер Північної Кореї, показаний був по відео так сьогодні у вівторок над трунами загиблих північнокорейських солдатів. Ну, це вперше, як пише The Washington Post, коли Кім Чен Ин відкрито продемонстрував роль свого режиму у сприянні війни Росії проти України. Ну, то він таким чином демонструє ту підтримку. Ну, пройшов вже рік, як був підписаний цей договір про стратегічне партнерство між Північною Кореєю та Росією. Ну і вже тепер ніхто не ховається, що Північна Корея була втягнута в війну проти України. Отака от, на мою думку, цікава насправді новина, цікава в тому контексті, що, ну, світ вже мав би зрозуміти, що Україні треба допомагати не просто заявами, словами, але конкретними діями. І коаліція охочих, про яку вже зараз менше почали говорити, мається на увазі ця ініціатива франко-британська щодо можливого розміщення після припинення бойових дій в Україні іноземних своїх європейських військовослужбовців, я думаю, все-таки має знов повернутися у порядок денний. Британська газета The Guardian. Президент Росії Володимир Путін хоче підкорити всю Україну та водночас поширити страх по всій Європі, заявив міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль. Ну, під час свого візиту вчора в понеділок у Київ. Ну, Німеччина, вона з моменту, як канцлером став Фрідріх Мерц, стала займати більш таку жорстку позицію щодо Росії і не, сподіваюся, не тільки заявами, але конкретними діями. І хочу нагадати, була досягнута ж домовленість про спільне виробництво ракет, як пишуть там, великої дальності, ну це середньої дальності, там 2500 кілометрів. Сподіваюся, що ракети будуть і більшої дальності, і Німеччина в цьому допоможе, бо Німеччина внесла зміни до Конституції, щоб дозволити брати в борг для інвестицій в оборонну промисловість, для переозброєння Бундесверу, це Збройних сил Німеччини. І я сподіваюся, що це буде також і йти на допомогу Україні. Французька газета «Le Monde». Понад 20 тисяч російських солдатів притягнуто до відповідальності за відмову служити в Україні. Ну, це насправді цікава тема стосовно тих відказників у Росії. Ну, там згадується, до речі, і Україна. Ну, Le Monde французька посилається на веб-сайт Медіазона, так. І, зокрема, тут йдеться про те, що більшість цих розслідувань, 18 159 справ, підпадають під статтю 337 Кримінального кодексу Росії, яка стосується самовільної відсутності військової частини, що карається до 10 років позбавлення волі з моменту реформи, яка відбулася в Росії, ну, реформа 2022 року. Ну, в Росії реформу назвати якісь рішення, це, м'яко кажучи, ну, дуже-дуже, я би так сказав, натягнуто. Ну, це самовільне залишення частини СЗЧ. Ну, на жаль, в Україні також це існує. Ну і, зокрема, тут французький Le Monde пише, що навесні 2025 року суди по всій Росії отримали приблизно 1000 нових справ щомісяця, а судді виносили від 700 до 800 вироків на місяць у 2025 році. Ну і у квітні було винесено 848 вироків, що в середньому становить 38 рішень на один день. Ну і тут також пишуть, що причини: за даними розвідки Міністерства оборони Великої Британії, кілька факторів можуть штовхнути солдатів російських до дезертирства. Жорстока дисципліна в російських збройних силах, недостатня медична допомога пораненим солдатам та неадекватна військова підготовка. Контрактник може прибути на фронт протягом 14 днів після підписання контракту та пройти лише 5 днів відповідної військової підготовки. Ну, це дійсно, це, м'яко кажучи, напевне, не дуже добре для росіян, але я думаю, що це певною мірою добре для нас. Ну і тут згадується Україна, що згідно з даними Генеральної прокуратури України повідомили про від 15 до 20 тисяч випадків таких аналогічних. Ну, бачимо, ну, в принципі, майже одинаково. Ну, але тут пишуть, що, незважаючи на ці всі високі цифри, лише кілька сотень справ на місяць призводять до офіційних звинувачень в українських судах. Знову ж французький Le Monde посилається на вебсайт Медіазона. Німецьке агентство преси пише про те, що призначений, ну, так званий губернатор Луганської області Пасічник, Леонід Пасічник в ефірі російського державного телебачення заявив, що вся Луганська область повністю взята під контроль російськими військами. Але Міністерство оборони, як пише німецьке агентство преси в Москві, також ще не повідомляло про повну окупацію Луганської області. Але у минулому, як зазначає німецьке агентство преси, офіційних підтвердження з Москви зазвичай надходило невдовзі після повідомлень про успіх від місцевої окупаційної влади. Ну і українська сторона також поки що з цього приводу жодних заяв не робила. Іспанська газета «Ель Мундо». Кремль заперечує заяви США про зупинку мирних переговорів. Посилається «Ель Мундо» на Reuters. Про це заявив, ну, речник, я так розумію, Пєсков, що Росія не зупинила мирні переговори, додавши, що Москва виконала всі домовленості, досягнуті на сьогоднішній день по переговорах. Але Трамп, спеціальний представник Трампа Кіт Келлог у понеділок заявив, що Росія не продовжує бомбардувати мирні цілі в Україні, і таким чином вона затягує переговори. Так чи інакше, ситуація насправді тут виглядає, м'яко кажучи, ну, зовсім незрозумілою, про які можна вести мирні перемовини. Спочатку треба припинити вогонь, чого і вимагає Україна, свій час це вимагав і Трамп, ну бачите, але Росія каже, що ні, давайте вести мирні перемовини, а ми будемо далі продовжувати бомбардувати цивільні об'єкти, населені пункти в Україні. Італійська Ля Републіка. ООН перезапускає конвенцію проти протипіхотних мін за допомогою глобальної кампанії. Ну, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерреш оголосив про глобальну кампанію з метою відновлення підтримки конвенції проти протипіхотних мін після виходу кількох держав-членів конвенції. Ну, тут нагадується, що вона була прийнята в 1997 році про заборону протипіхотних мін. Ну і останньою країною, яка вийшла, це, ну, Україна, вона там указ підписав Володимир Зеленський. До цього була Польща, Литва, Естонія, Латвія та Фінляндія. Зауважте, всі країни, які так чи інакше, ну, мають близькість до і спільний деякий ж кордон із Російською Федерацією. Ну і тут нагадує нам Італійська Республіка, що не підписали цю конвенцію Китай, Росія, Індія, Пакистан, Корея та Сполучені Штати. Ну, так чи інакше, ми маємо розуміти, що це насправді виглядало, м'яко кажучи, незрозуміло, що Україна, підписавши там в 2005 році, приєднавшись, у нас почалася війна з 2014 року, Росія постійно і використовувала ці протипіхотні міни, а ми так ніби дотрималися і конвенції, яка називається Оттавською конвенцією. Це треба було зробити, безумовно, раніше. Ну, добре, кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Отакі сьогодні новини, які стосувалися України, на мою думку, варто було переглянути, варто було довести до вас. Сподіваюсь, ви додивились програму до кінця. Не забудьте підтримати мій YouTube канал своїми вподобайками. Прокоментуйте, коментарі також допомагають моєму YouTube каналу. Ну а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!